Чувак, ти дійсно не шариш. Ідеал — це просто міфічний стереотип нашого бичого соціуму. Ці всі стандарти, невідомо ким видумані закони — це все не те. Анорексичка, блондинка, брюнетка, сіськи не менше третього розміру, довгі ноги. Це все не те. Невже ти від такої захочеш дітей? Правда, ні. Це все до пізди. Щастя в простих речах. Щастя тоді, коли ви смажите стейки у себе вдома. Тоді, коли ви просто насміхаєтесь з ргулькуватих перехожих. Щастя тоді, коли ви тратите останні гроші на якийсь ароматизатор для попільнички і коли ви просто банально прокидаєтесь разом. А ти далі говориш про якісь стереотипні ідеали. Саме через те у тебе немає дівчини.
Хлопчику милий, це твоя душа, в ній моя сила, що поспіша до тебе, щоби знали, щоби знали, щоби знали всі про тебе, щоби знали, щоб звикали в сні.